Саміт миру, який має відбутися у Швейцарії, який мав знайти шлях до завершення російської війни, мав би стати перемогою України, але схоже, що стає проблемою. Те рішення, яке там готують, оптимізму не додає. І ви, глядачі «Європейської правди», станете першими, хто про нього дізнається. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Наступного тижня вже відбудеться цей саміт, про нього багато говорять, але говорять без конкретики. Ну от щось вдалося дізнатися нового?
Дійсно, цей саміт, він взагалі мав стати самітом перемоги України. Я би так навіть сміливо говорив, тому що основна ідея була його в тому, що на ньому мали закріпити українську формулу або формулу Зеленського, яка декларувала, яким чином, ну, як світ бачить перемогу України, як світ бачить завершення цієї війни.
Я згоден, я розмовляв з урядовцями, і, в принципі, вони визнавали, що особливих очікувань від цього саміту немає, він не стане проривом у війні, але, тим не менш, вони мають закрити рота тим країнам, на кшталт Китаю, які мають альтернативні формули миру, і зробити формулу Зеленського єдиною і безальтернативною.
Чесно кажучи, я до останніх днів так вважав, бо воно так до останнього звучало від української сторони, але з'ясувалося, що зараз ця ідея викинута в смітник. Мені вдалося дістати документ, це фінальне узгоджене рішення, або воно звучить як спільне комуніке щодо рамки миру. І є той проект, який Україна подавала туди до Швейцарії від початку, або до інших партнерів. І ці документи відрізняються просто разюче. Зокрема, ключова, або принаймні одна з ключових відмінностей, це те, що якщо раніше дійсно Україна наполягала на тому, що наша формула миру, як держава, яка попала під російську агресію, наше бачення миру є основним, то зараз виявляється, що паралельно із нашим нам пропонують також інші мирні пропозиції. Це, зокрема, китайська, або навіть Росія може вийти зі своєю пропозицією, і ми беремо на себе зобов'язання, що ми їх теж зважуємо і, може, їх будемо виконувати.
Дуже цікаво. І це єдина проблема?
Це не єдина, але, чесно кажучи, вона перевішує все інше. Інше теж, в принципі, пов'язана із цим тема. Формула миру Зеленського – це 10 пунктів. Із них 9, таких секторальних, наприклад, ядерна безпека, харчова безпека, енергетична безпека, звільнення полонених, довкілля. Ну, тобто купа речей, по яких Росія зараз постійно порушує міжнародне право, і по ним, по кожній із них планувалося, що після цього саміту В групи держав зберуться і будуть продумувати. От в чому була ідея, і вона насправді, ну, була проривна. Такого в міжнародній практиці це не є традиційним. Ми розуміли, що дуже складно зібрати всі або навіть більшість держав світу на підтримку того, щоб, ну, от весь цей доволі амбітний план Зеленського, щоб його повністю схвалити. Тому що там є речі, які, ну, для багатьох складні. Наприклад, вимагати від Росії вивести війська або вимагати від Росії віддати Україні Крим, відновивши територіальну цілісність. Не всі африканські держави на це підуть. Але всі африканські держави підуть, наприклад, в групу про харчову безпеку, про те, щоб українське зерно попадало в Африку. І от була ідея в тому, що зараз в Швейцарії всі збираються просто разом і кажуть, давайте йти, а далі вони розходяться на ці ось 9 груп. І 10-та група, ну це типу загальний мир. Виявилося, що це все просто викинуто теж в смітник, і лишилося тільки 3 пункти, які є тут, про які в принципі згадуються. Один – це ядерна безпека. Ну, ніхто ж не може сказати, що ми проти ядерної безпеки. Це все, ну, це класно. Але навіть тут раніше Україна вимагала, щоб росіяни звільнили Запорізьку АЕС, зробили її демілітаризованою зоною, принаймні, якщо там не йдеться про повне звільнення. Зараз це просто викинули. Виявилося, що це не так важливо. Просто, щоб вона функціонувала безпечно та у відповідності з стандартами довкілля. Класно, але, ну...
Ну, можна сказати, що зараз воно десь так. Українські фахівці там працюють, тобто ситуація під контролем.
Другий пункт, який лишається в цьому документі і лишається на столі обговорення у Швейцарії, це харчова безпека. Це потрібно для того, щоб як я вже казав, залучити африканські країни, які приїдуть і скажуть, да, українське зерно, це важливо. Але так само Росія скаже, що так, а ми вже не блокуємо. Бачите, там морський коридор є, ну, насправді просто російські кораблі всі вибились з західного боку Чорного моря. Але Росія скаже, бачите, ми це виконали вже. І третє питання, яке тут лишилося, це звільнення полонених. Це справді дуже важливо і добре, що лідери...
Що воно залишилося.
Да, воно залишилося, тобто лідери багатьох країн світу погодилися під цим умовно підписатися. І на відміну від ядерної безпеки, звідки вичистили звільнення Запорізької АЕС, і навіть харчової безпеки, звідти вичистили деякі пункти. Наприклад, раніше Україна вимагала, щоб Росія також не заважала виробляти зерно. Ну, тобто, щоб не було мінування зернових полів на півдні, на сході України. Це теж
Ударів по терміналах.
зокрема, да. Тобто це все теж викинули, лишили просто, що, ну, харчова безпека – це хорошо. А от по полонених всі розуміють, що це дуже чутлива тема, це лишили повністю, от тільки я не маю впевненості, що Росія це готова виконувати.
Я уточню відразу.
Позиція про територіальну цілісність України, вона зафіксована тут, чи її тепер немає теж?
Це лишилося, але є купа деталей юридичної казуїстики. Це, ну, може видаватися дрібним, але в юридичних документах юридичні положення мають вагу. І от якщо раніше, я так по пам'яті пригадаю, йшлося про те, що фінальне мирне урегулювання має відповідати статуту ООН, а в статуті ООН, от власне про територіальну цілісність, про недоторканність кордонів і так далі, то зараз йдеться про те, що воно має відповідати принципам ООН. А принципи ООН, вони значно більш розмиті, там про те, що треба діяти так, щоб не було загрози подальшої війни. Ну, тобто, теоретично, якщо дуже сильно постаратися, то можна сказати, ну, слухайте, давайте ми от по принципах ООН, щоб ніхто не стріляв, залишимо там Крим Росії. Це я, звичайно, так ну, кажу найгірший варіант, але виходячи з того, як змінювалися документи під тиском деяких світових партнерів, я би цього не виключав.
Питання про Росію. Часто говориться, що це буде останній саміт без участі Росії, і якось Україну штовхають до прямого діалогу з Москвою.
Так, і це величезна проблема. У початковому документі не йшлося про те, що ми взагалі запрошуємо Росію далі. Тобто це оминали увагою, хоча насправді розуміння того, що без Росії не обійдеться, воно було. Це не щось нове. Ще навіть торік в Києві, в Офісі президента, в МЗС говорили про те, що рано чи пізно з Росією, але не з Путіним. І це от важливо, що не з ним, а з кимось нам доведеться контактувати. Зараз написано розмитіше. Я згадував на початку про те, що раніше планувалося 9 груп, там, ну, тобто по 9 пунктах треба було вести окремі треки, і планувалося так, що ми узгоджуємо, яким чином світ змушує Росію піти з території, піти з АЕС, звільнити заручників і так далі. Тобто, як світ змушує це Росію робити, а далі запрошує Росію і ставить її перед фактом. Весь світ проти тебе, ти маєш зробити те-то. Зараз зробили інакше. Не чекають домовленостей по ключових пунктах, лишають, ну, тільки от ядерна безпека, харчова і полонені. По ним доходять до якогось компромісу і відразу залучають Росію. І вже наступний саміт, який взагалі не зрозуміло з яким порядком денним, без вирішення ключових питань. Планують провести і планують навіть зараз зафіксувати місце його проведення, вже на ньому має бути Росія. І це реально непокоїть.
Є розуміння, навіщо Україна погодилася на таку корекцію?
Я, звичайно, не брав участі у переговорах, але з того, що я бачу і чую від наших європейських друзів, які теж, насправді, м'яко кажучи, здивовані цим, вони кажуть про те, що це все робилося для залучення більшої кількості держав. Тобто держави так званого глобального півдня, ну та ж Африка, Південна Америка, але також Азія, включно з Китаєм, вони вимагали до останнього, що от Україна має поступитися там-то, там-то, там-то. І дуже важливо, от Китай, він, по суті, грав Україну. Він грав тим, що, на жаль, Банкова, МЗС продовжують триматися того, що Китай треба залучити за будь-яку ціну. Да Китай нам ворог, по суті. Він спонсорує нашого ворога Росію. Він є ворогом Сполучених Штатів Америки, нашого головного донора оборонного. Тобто, окей, це не прямий ворог, але це точно не наш партнер. Ми не маємо поступатися принципами для того, щоб його долучити. На жаль, Китай відчував, що тут у України слабинка, і тиснув, тиснув, тиснув сам через своїх друзів, через своїх проксі, що ми не будемо брати участь, доки ви не погодитеся на те-то, те-то, те-то. Зрештою, Китай все одно відпав, сказав, що ми не в грі, і ми отримали ситуацію. Саміт, окей, він буде достатньо репрезентативний. Там буде, можливо, трошечки більше 100 держав. Я кажу можливо, тому що остаточна кількість не повідомляється. Не всі приїдуть у Швейцарію, дехто включиться по телевізору, ну, тобто по відеозв'язку, просто засвідчать присутність. Дехто буде на рівні послів, ну просто, типу, ми тут є. Більшість з цих держав насправді не є прихильниками, щирими прихильниками цього плану, але от ми їх зберемо і зрештою ми отримаємо все одно менше держав, ніж свого часу голосували в Генасамблеї ООН за те, що Росія агресор. А тут ні слова поганого про Росію немає, навіть її агресором не називають. Ми отримаємо слабку резолюцію з маленькою кількістю країн, і я не розумію, навіщо нам цей саміт взагалі.
Зрада неминуча, чи є ж можливість якось її обминути?
Я не люблю слово «зрада», але хоча доводиться його вживати. Мені здається, що завжди є вихід. Зараз ми опинилися в дуже складній ситуації. Ми, я маю на увазі як держава Україна. Тобто, чесно кажучи, в мене є сумніви, що взагалі на початку року був сенс затівати цю всю історію з самітом. Навіть тоді у мене був скепсис з цього приводу, тому що було ясно, що ми не отримаємо перемоги дипломатичної. Зараз, коли Україна тимчасово через низку обставин має проблеми на фронті. От ми розуміли, що затягується постачання американської зброї, що є інші проблеми. Тобто саме зараз проводити саміт тоді, коли немає оптимізму у світі, проводити саміт тоді, коли ми мали знати, що Китай нас кине. Як можна було цього не передбачати? От в цій історії навіть починати організацію саміту, ну, я не впевнений, що це треба було. Але ми вже тут і зараз.
Тобто скасувати саміт вже не вийде.
Це дуже складно і це матиме ще гірші наслідки. Тобто, да, зараз скасувати саміт неможливо. Але є питання в тому, чи ухвалювати цей документ. Ну, він є там, припустимо, у інших держав, які запрошені, він там є у частини журналістів, але це не затверджений документ. І навіть зараз я знаю про те, що наші окремі партнери питають, навіщо вам це? Ви, ну тобто Україна, ми <laughs> тривалий час всіх наших партнерів довбали про те, що формула миру Зеленського – це безальтернативно, у нас не має бути жодної іншої, схвалюйте її. Через це велика частина партнерів, той же Європейський Союз в цілому, ухвалював рішення про те, що формула миру Зеленського безальтернативна. А тепер ми їх кидаємо і кажемо, що ні, можуть бути різні варіанти. Так не працює. І ми можемо, цілком можемо сказати, що, ну, навіть попросити наших партнерів, звернутися до них самі. Навіть ми, ну, я маю на увазі як держава, керівництво держави, МЗС, Офіс президента, можуть почути думку суспільства про те, що ми не маємо поступатися у ключових питаннях і сказати, от в такому вигляді документ не відповідає інтересам України, ми не можемо його ухвалювати. Давайте взагалі обійдемося без документа. Зберуться лідери, скажуть про те, що ми поговорили, навіть поговорять, вони ж 2 дні будуть сидіти, вони щось будуть обговорювати, але ухвалювати документ, який погіршить ситуацію для України, я вважаю сумнівним.
Це не більше ризик, ніж саміт взагалі без документу.
Саміти без документу бувають. Це не щось нове, але ми опинилися в цій ситуації, нам доводиться щось шукати. Для цього є різні інструменти. Наприклад, швейцарське головування, тобто господарі саміту, разом з Україною можуть зробити окрему заяву, в якій, ну, або навіть до цього додатково, в якій підкреслити, що а ми не сприймаємо нічого, крім формули Зеленського, крім виконання всіх 10 пунктів і так далі. Тобто ми маємо показати, що для нас є ключові моменти. Якщо Україна толеруватиме поступки базовими для себе цінностями, то ніхто із партнерів, ну, вони не можуть бути більшими українцями, ніж українці.
Ну що ж, залишається сподіватися, що нашу позицію, нашу критику почують. Головне, що почули ви і показали, що подібні поступки є неприйнятними.
А ми в «Європейській правді» будемо слідкувати за міжнародними подіями. Підкреслю, зради ще не сталося. Якщо вона станеться, ви це почуєте. Але загрози є, і ми говоримо про них чесно. Лишайтеся на «Європейській правді». До побачення.
Бувайте.